В ефірі добірка найважливіших новин для українців у Німеччині та Європі за тиждень. У сьогоднішньому випуску. Захист для українських біженців у ЄС хочуть продовжити до 27-го року з можливістю дострокового припинення. Які варіанти продовження тимчасового захисту розглядають за зачиненими дверима у ЄС? Міністерка праці Німеччини оголосила війну мафіозним схемам навколо Bürgergeld – соціальних виплат, які отримують українці на Jobcenter. Суд визнав незаконними дії федеральної поліції, яка не пускає шукачів притулку до Німеччини і повертає їх до Польщі. Як країни ЄС від Бельгії до Угорщини обходять та змінюють закони, аби не приймати мігрантів у себе в країні. І наостанок, в Україні визнають навчання українських дітей за кордоном, а також вже запустили онлайн скорочену освітню програму, щоб діти не забули українську мову та знали історію своєї батьківщини. До речі, з наступного тижня, окрім 15-хвилинного випуску новин щоп'ятниці, хочу публікувати короткі новини одразу після їх появи. Бо часто подія сталася, наприклад, у вівторок, а я говорю про це лише у п'ятницю, і ви вже це чули. Тож планую робити короткі відео впродовж тижня. Як вам ідея? Підтримуєте? А я нагадаю, що звати мене Міла Артюшенко, я блогер та журналіст, яка вимушено переїхала до Німеччини у серпні 22-го року. Прошу поставити лайк цьому відео і перейдемо до новин. Єврокомісія запропонувала продовжити тимчасовий захист українських біженців до березня 2027 року. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, наголосивши, що загроза для цивільного населення України залишається високою, а отже продовження захисту є вимушеним кроком. Наразі захист чинний до 5 березня 2026 року. Під відео ви знайдете посилання на відповідний документ для українців у Німеччині, який можна використовувати під час комунікації з державними структурами, роботодавцями або при перетині кордону. За офіційними даними Єврокомісії, з початку повномасштабної війни до Європейського Союзу втекли близько 4,3 мільйона українців. Найбільше з них, 1,2 мільйона, прийняла Німеччина. Окрім наміру продовжити захист до 27-го року, Єврокомісія закликає країни ЄС оцінити перспективи довготривалого перебування для тих українців, які вже інтегрувалися через роботу чи навчання. Йдеться про можливість оформлення студентських, для українців у Німеччині це параграф 16, або робочих статусів, параграфи 18, 19, 21, замість тимчасового захисту згідно з параграфом 24. Водночас у Брюсселі підкреслюють необхідність добровільного, безпечного та гідного повернення українців на батьківщину. Для цього планується створення спеціальних програм повернення у співпраці з українською владою, активне просування цієї ідеї та призначення європейського координатора з питань повернення.
У свою чергу єврокомісар Магнус Брунер зазначив, що режим тимчасового захисту може бути завершений достроково у разі встановлення стабільного режиму припинення вогню. Тобто навіть за умови продовження захисту до весни 27-го року українці можуть втратити цей статус у будь-який момент. Все, що я розповіла, це поки що лише наміри Єврокомісії. Офіційного рішення чи юридичного документа про продовження тимчасового захисту до 27-го року наразі немає. Як це може бути реалізовано, розглянемо далі. Але спочатку нагадаю, як розвивались події. Коли ЄС активував директиву у березні 2022 року, це було тимчасове рішення – негайний колективний захист для людей, які тікали від війни Росії проти України. Спочатку директиву розуміли як таку, що дозволяє лише два продовження, обмежуючи термін захисту 3 роками до березня 2025 року. Пізніше комісія розтягнула цей строк до березня 2026 року, прийнявши більш вільне тлумачення. Зараз за зачиненими дверима у ЄС набирають обертів розмови про стратегії виходу. Один із головних варіантів – це ще рік дії тимчасового захисту з поступовим згортанням. Тобто ідея така, що українці зможуть бути в ЄС до 27-го року, але з певними обмеженнями. Можливе обмеження на повторне повернення одразу після виїзду. Ті, хто повернувся до України на постійне проживання, втратять статус. Які ще варіанти обговорюються? Перший – це дозвіл на реконструкцію. Це щось на кшталт тимчасового дозволу на проживання до 10 років без притулку, але з правом на роботу та базову підтримку. Ідея неофіційна і обговорюється як довгостроковий варіант для тих, хто не планує повертатися найближчим часом. За словами експертів, ймовірність, що цю ідею реалізують, низька. Другий варіант – обмеження для нових біженців. Можуть ухвалити рішення, що нові українці, які приїдуть після певної дати, не матимуть права на тимчасовий захист, як попередні хвилі. Що насправді очікувати українцям у Європі, дізнаємося вже скоро, 12-13 червня, коли міністри внутрішніх справ країн ЄС зберуться в Люксембурзі, щоб обговорити майбутнє тимчасового захисту. Далі корисна інтеграція. Чи знаєте ви, що 65% українських біженців у Німеччині хочуть залишитися в країні надовго? Але не всі бачать саме Німеччину кінцевою зупинкою. Дехто розглядає можливість переїзду до інших країн Європи чи навіть США. У такій ситуації важливо мати професію, яка дозволить бути незалежним від місця перебування. IT – саме така сфера. Тут потрібні і часто для віддаленої роботи тестувальники, аналітики даних, розробники, менеджери проєктів тощо.
Для українців, зареєстрованих у Jobcenter або Agentur für Arbeit, сьогодні є можливість пройти безкоштовне навчання в міжнародній технологічній школі АІТ, яка працює в Берліні та нещодавно відкрила філіал у США в Майамі. Навчання проходить онлайн, а тому доступне всім, незалежно від місця реєстрації у Німеччині. Після завершення курсів в АІТ ви отримаєте не лише сертифікат від школи з офіційною ліцензією ДЕКРА, який визнають роботодавці у Німеччині та Європі, а й американський диплом, який має вагу у всьому світі. А ще вам відкриються двері до системи американської загальної освіти з англійської мови та математики. Щоб вступити до АІТ, не потрібна вища освіта, ідеальна англійська чи німецька. Навчання побудовано на практиці. Студенти, вік яких не має значення, виконують реальні IT-задачі, використовують англійську термінологію та практикують на проектах у компаніях-партнерах. Такий підхід готує до роботи в міжнародних командах. А тим, хто планує залишитися в Німеччині, АІТ пропонує додатковий модуль з німецької мови. Якщо вас зацікавило навчання в АІТ, запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням під відео, де вам допоможуть обрати напрям курсів, розкажуть про державне фінансування та ваші перспективи в IT-сфері. Після навчання вас не кинуть на призволяще. Кар'єрний центр АІТ допоможе скласти резюме, підготуватися до співбесіди і супроводжуватиме аж до першого оферу від роботодавця. Міністерка праці Німеччини Бербель Бас заявила, що уряд посилить боротьбу з шахрайством у системі соціальних виплат. У фокусі так звані мафіозні структури, які наживаються на Bürgergeld, базовій допомозі для безробітних. За словами Бас, деякі організовані групи привозять до Німеччини людей з інших країн ЄС, формально влаштовують їх на роботу, а потім оформлюють їм допомогу. Насправді ж гроші потрапляють до рук тих, хто стоїть за схемою. Ясно одне, ми не можемо миритися з тим, що аферисти крадуть гроші платників податків, заявила міністерка праці. Серед запланованих кроків – швидке накладання санкцій на тих, хто не виконує обов'язки перед Jobcenter, кращий обмін даними між службами, розширення повноважень для виявлення махінацій. Головна мета – точніша, прозоріша і справедливіша система, яка допомагає тим, хто справді цього потребує, а не тим, хто знайшов, як її обійти. Міністерка наголосила, реформи не торкнуться родин із дітьми, вони мають залишатися під соціальним захистом. Також хочу нагадати, що уряд Німеччини розглядає можливість змінити назву Bürgergeld, щоб відмежуватися від нинішньої системи, яку дедалі частіше асоціюють зі зловживаннями. У попередніх випусках я вже розповідала, що уряд Німеччини серйозно взявся за контроль на кордонах і протягом перших двох днів перевірок 8-9 травня федеральна поліція затримала 365 нелегальних мігрантів. З них 286 одразу вислали з країни, 23 мігранти подали заяви про надання їм притулку і лише 4 їх схвалили.
Основними причинами відмови у в'їзді були відсутність візи, підроблені документи або заборона на в'їзд. 9 травня стався ще один інцидент. Троє громадян Сомалі, двоє чоловіків і одна жінка, приїхали до Німеччини потягом із Польщі. У Франкфурті на Одері їх зупинила федеральна поліція. Коли мігранти заявили, що хочуть подати прохання на притулок, їх у той самий день повернули до Польщі з формуванням «в'їзд із безпечної третьої країни». Але адміністративний суд Берліна визнав такі дії незаконними. За дублінським регламентом спершу потрібно було провести процедуру визначення країни, відповідальної за розгляд заяви на притулок. Без цього жодних примусових повернень. Аргументи поліції про надзвичайну ситуацію або загрозу безпеці згідно новим міграційним правилам суд також не прийняв. Отже, у суді можна оскаржити інструкції нового міністра внутрішніх справ Олександра Добріндта, які дозволяють пришвидшене повернення мігрантів ще до завершення формальних процедур. Попри сувору постанову, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, ми повинні захищати безпеку країни і не допустити перевантаження системи. Політика повернень продовжиться. Насправді, не лише Німеччина намагається ігнорувати міжнародні закони, країни ЄС від Бельгії до Угорщини шукають способи обійти або переглянути правила притулку, прикриваючись безпекою чи національним інтересом. Перш ніж перейти до окремих країн, хочу нагадати вам про підтримку мого каналу. Лайки, коментарі та підписки – це ваша вдячність за мою роботу. Дякую наперед за активність. Отже, Бельгія. Колишній уряд свідомо порушував правила ЄС, зокрема, не приймав на проживання самотніх чоловіків-біженців. Нинішній курс жорсткий, але формально законний. Новий прем'єр Олександр де Вевер діє в межах європейських норм, намагаючись скоротити кількість шукачів притулку. У Польщі політика повернення мігрантів через кордон давно є звичним явищем, особливо на кордоні з Білоруссю. Попри міжнародне право, Польща відмовляє у доступі до процедури притулку навіть після критики з боку ЄС. У суспільстві сильна антиміграційна позиція, особливо щодо біженців із Близького Сходу та Африки. А мігрантів із Білорусі бачать як частину гібридної війни Кремля. Угорщина – одна з перших країн, що відмовилася виконувати правила ЄС у сфері притулку ще з 2015 року. Мігрантів повертають до Сербії або змушують їхати далі, не розглядаючи заяви. Європейський суд наклав на країну штраф у 200 мільйонів євро, але прем'єр Угорщини Віктор Орбан ігнорує це, граючи на підтримці електорату. Мігранти – загроза християнській ідентичності, каже Орбан. Порушення міжнародного права не викликає заперечень у більшості громадян.
Парламент Австрії тимчасово зупинив процедуру воз'єднання родин, хоча більшість, хто приїжджав, неповнолітні. Є винятки для дітей та осіб із невідкладним правом на воз'єднання згідно з Європейською конвенцією з прав людини. Реальна кількість заяв зменшується через посилення перевірок документів і вимоги доказів. Фінляндія. У липні 2023 року країна ухвалила закон, який дозволяє не пропускати біженців із території Росії, попри порушення власної конституції. Закон отримав широку підтримку парламенту. Уряд пояснює це загрозами національної безпеки, а не міграційною політикою. Про Німеччину вже було сказано, країна і так довго трималась у рамках міжнародних законів, але от з початком травня і з приходом нового уряду до влади міграційна політика стала жорсткішою, і тепер ми спостерігаємо приклади порушення законів щодо притулку. І додам найголовніше: всі ці приклади є свідченням того, що Європейська комісія майже не втручається, остерігаючись політичних наслідків. Тож країни отримують сигнал: закони можна обійти безкарно. І наостанок важлива новина для сімей з дітьми за кордоном. Українські школярі, які вимушено проживають за межами України, зможуть безперешкодно продовжити навчання після повернення. Верховна Рада ухвалила зміни до закону про повну загальну середню освіту, які офіційно закріплюють право на визнання результатів навчання, здобутих за кордоном. Нові правила набудуть чинності 15 червня. Ці зміни стали відповіддю на численні звернення українських громад, зокрема під час закордонних візитів президента України Володимира Зеленського, і мають на меті інтегрувати навчальний досвід дітей, здобутий за кордоном, у національну освітню систему. Нововведення передбачають офіційне визнання діяльності українських освітніх осередків за кордоном, як от суботніх і недільних шкіл, а також громадських організацій, визнання результатів навчання, здобутих дітьми за кордоном, включаючи неформальну освіту українською мовою, спрощену процедуру зарахування знань, навичок та компетентностей до української системи освіти. Чому це важливо? Нині понад 356 тисяч українських учнів перебувають за кордоном. Значна частина з них не може навчатись дистанційно в українських школах, тому офіційне визнання результатів освіти за межами країни дозволить уникнути втрати навчального року, забезпечити плавну адаптацію дітей після повернення в Україну. Окрім змін до закону про повну загальну середню освіту, Міністерство освіти і науки України запустило онлайн-платформу «Українознавчий компонент» для школярів, які тимчасово живуть за кордоном. Це скорочена освітня програма, яка охоплює лише ті предмети, яких немає в іноземних школах: українську мову, літературу, історію, географію, основи правознавства та захист України. Платформа також передбачає автоматичне перезарахування предметів, які дитина вже вивчає за кордоном. Міністерство розробило шкалу переведення оцінок для різних країн, аби спростити визнання результатів навчання.
Однією з головних переваг платформи є її зручність. Реєстрація повністю онлайн, а розклад занять адаптується до часових поясів і потреб родини. Навчання займає лише 5-8 годин на тиждень. Подати заявку на навчання можна за посиланням під відео. Це всі важливі новини за тиждень для українців за кордоном. Підтримайте відео лайком, поділіться своїми думками в коментарях і, звісно, підписуйтесь на канал. Тепер буду виходити до вас з новинами частіше. Також хочу зробити анонс прямої трансляції у вівторок о 19:30 з фінансовим консультантом Наталі Філатовою, з якою ми обговоримо дитячі інвестиції у Німеччині. Розберемось, як накопичити 50-60 тисяч євро до повноліття наших дітей. І дамо відповідь на питання, чому це важливо робити вже зараз. Трансляція пройде на моїй сторінці в Instagram. Я залишу на неї посилання в описі, адже зараз на YouTube я не можу проводити спільні трансляції з експертами через технічні несправності самого YouTube. На цьому точно все. Бувайте!